Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам пригадати казку «Рукавичка», а потім допомогти діду сконструювати свою рукавичку.
Йшов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» «Мишка скреботушка. А ти хто?» «А я жаба скрекотушка, пусти мене». От уже їх двоє. Коли це біжить зайчик. Прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» «Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто?» «А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене». «Ну йди». От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? «Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто?» «А я лисичка, сестричка, пустіть і мене». «Та йди», відповіли звірята. От вже їх четверо сидить. Аж суне вовк та й собі до рукавички, питається: «А хто хто в цій рукавичці живе?» «Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка, а ти хто?» «Та я вовчик, братик, пустіть і мене». «Та йди вже», відповідають звірята. Уліз і той. Уже їх п'ятеро, та так їм тісно. Де не взявся, біжить кабан. Хро, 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 хто в цій рукавичці живе? «Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик, а ти хто?» «Хро, хро, хро, а я кабан іклан, пустіть і мене». Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що ж тобі робити? Йди. Уліз уже їх і той. Уже їх шестеро, та так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве і питає: «А хто хто в цій рукавичці живе?» «Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовк братик та кабан іклан, а ти хто?» «У-у-у, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене». Та куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будем. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро їх стало.
Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглянувся. Нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка бігла попереду, бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собака тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються та як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом.
Ось ми з вами вже пригадали казку «Рукавичка». Тепер давайте допоможемо діду сконструювати ще одну рукавичку.
Так, дітки, отже, розпочнемо конструювання нашої рукавички. Для цього нам потрібен аркуш або картон білого кольору, клей, пензлик, 3 аркуші кольорового паперу. Можете взяти, який вам подобається. У мене це жовтий, зелений, синій, простий олівчик та ножиці. Отже, дітки, для початку нам з вами потрібно намалювати рукавичку. Так. І зробимо їй контури, щоб нам було добре видно контури, по яким ми будемо її вирізати. Так, тепер ми з вами прикрасимо нашу рукавичку ось такими лініями. Можна зробити хвилясті, можна зробити такі великі, гострі. Так, тепер цю рукавичку нам потрібно вирізати. Так, беремо ножиці і обережно вирізаємо, дітки. Ви ж пам'ятаєте, з ножницями потрібно поводитись дуже обережно, нехай батьки вам допоможуть. Дітки, ось моя рукавичка вже вирізана. Тепер потрібно розділити її на шаблони. Дивіться уважно. Беремо ножиці і вирізаємо спочатку цю частину рукавички.
Так. Ось тепер розрізаємо на ці частини рукавичку. Так, дітки, ось так нашу рукавичку я розділила на шматочки. Шаблон готовий. Попросіть у батьків, нехай вони вам допоможуть виготовити шаблон рукавички. Тепер частинки я відкладаю ці, беру блакитний колір. Перевертаємо його на сторону, яка не є кольоровою. Прикладаю частинку нашого початку рукавички, беру олівчик і обвожу його. Так. Обвели. Тепер потрібно його обережно знову вирізати. Ось шматочок блакитної деталі для нашої рукавички готовий. Тепер я беру зеленого кольору папір, також перевертаю на некольоровою кольоровою стороною до столику, прикладаю детальку і знову її обвожу. Так, після того, як ми її обвели, її також потрібно вирізати. Ось таким чином я вирізала кожну деталь нашої рукавички. Тепер нам потрібно її сконструювати. Прикладаємо всі детальки, у мене ви вже побачили, що вони підходять. Так, тепер потрібно його все приклеїти. Беремо наш клей, перевертаємо, намащуємо обережно так. Не забувайте, діти, користуватися серветками, якщо десь потрапив клей. Намазали і приклеїмо. Ось так. Таким чином приклеїмо всі деталі нашої рукавички. Ось така, дітки, рукавичка з казки в нас вийшла. Тепер чекаю на ваші роботи.